Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Сьогодні компанія «Автопарк» у Києві відкрила вакансію. Водій категорії D на маршрутне таксі. Житло надаємо безкоштовно. Заробітна платня гідна. Тому, якщо підходить вакансія, заробітна платня, збираємо речі, їдемо і працюємо до Києва. Додому повернутись ви завжди зможете, якщо ви іногородній. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Напишіть, будь ласка, свій відгук, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!